Друзі, мої вітання вам. Осінь триває. Іноді лежить сніг, потім він розтає. Капає, капає водичка, дощик. Я вам сьогодні покажу, яка прийшла мені посилочка, що я замовила. Зараз я розпакую, бачите, ще не розпаковувала. Так, ну ось я розпакувала. Розпакувала цей саджанець і зараз вам розповім. Це в мене горіх. Низькорослий, привитий такий сорт. Називається він Садко. Бачите, ось написано. Грецький горіх. Ну, вони пишуть грецький. Правильно, звісно, звичайно, говорити не грецький, а волоський. Волоський. Ну, хай буде так. Значить, Садко привитий, бачите? Ось такий тут корінь. Багато цих таких корінчиків тоненьких. І зараз я буду його садити. Значить, я вибрала собі цей саме такий сорт волоського горіха, тому що він, як я вже сказала, карликовий. Цей горіх виростає в висоту до трьох з половиною метрів. Вищий він не росте, тому що це привитий. Продаються там, звісно, і сіянці. Ось, але в описах так зазначено, так написано, що сіянець він вже може не передавати материнські якості. Ось тому для того, щоб був саме такий горіх, як описаний, то він має бути привитий. Ну, і, звісно, привитий, привитий саджанець, він вже йде дорожчий, ніж сіянець. Тому ось так. Ви знаєте, я літом розповідала, в нас коли була пожежа, там за теплицею, І там е- згорів горіх. У нас там ріс горіх. Він, правда, ріс високий, великий. І ріс він у нас вже багато років. Ось, а плодів давав мало. Зовсім недавно він тільки почав, можна сказати, родити. І хоча саме дерево було вже достатньо велике. Горіхи, правда, були смачні, шкарлупа була м'яка. Ось, але саме дерево, саме дерево просто гігантське. І от коли сталася та пожежа, той горіх згорів. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте, хто дивився, і частина теплиці там була, розплавилась, і, і дрова там були з такою маленькою дровницею, і дрова там наскладені, все там згоріло. Ось, ну і, і той горіх. Так що буде в мене тепер новий горіх, карликовий. В описі дуже гарно все написано, ви можете так само поцікавитись. В інтернеті є купа різної інформації про горіхи, кому це цікаво. От, і ось привитий горіх, волось, привитий волоський горіх Садко. Там в них і шкаралупа м'ягенька, от, що добре достаються горіхи зі шкаралупки. Ну і все таке можете почитати. Так що зараз я піду його садити, у мене вже є для нього місце. Я вже знаю, куди я його посаджу. Так що, так що ось така в мене посилочка, така покупочка. Ось зайшла в теплицю показати вам, що в мене тут робиться. Трохи вже накрила пленкою, ну на день сонця вже може, можна було б її і забрати, але незважаючи на те, що воно, бачите, в теплиці тут, але я ще накриваю, вже накриваю ще плівкою зверху, тому що дні бувають різні, а ночі холодні, то так може буде краще йому під плівкою, не знаю. Ось, дивіться, що в мене тут робиться. Зараз повністю не хочу піднімати. Вчора поливала, то сьогодні не буду. Ще десь через пару днів полию. Ну, тобто отак от, бачите, оце плівка в мене і отак от, отак от Отаке в мене там робиться. Бачите? Що в мене там робиться? Чого там тільки нема, там є все, що хочеш. Ну, як все, що хочеш. То, що в мене в садку, знаєте, то, що в мене в садку, те, що обрізала, що обрізала, то те ставила на вкорінення. Там барбариси, барбариси, туї, такі і сякі, і, і ялівці. Ну, я не буду вже зараз його піднімати. Через пару днів буду поливати. То тоді зніму цю плівку, поляю. Ну, це ця сторона. Ну, а це з цього боку ще насипаю землю. Ну, звісно, от бачите, і зверху можна ставити ось такі касети, чи як то вони там називаються, касети, палети. Коротше, отакі от. От сюди на сітку буду ставити вже, якщо край мені треба буде. Ну, я думаю, що в цьому році в мене ще не буде стільки всього, щоб вже аж зверху ставити. Це я тільки нижню частину цю повністю засадила. Як я маю потім туди долазити до стінки, то я не знаю, бо там в мене і під бутилками. Це я, знаєте, під бутилки ставила насадження, робила, черенкувала під бутилки. Коли в мене ще теплиця була відкрита, оця сторона, оцього пластика тут не було. І я не знала, чи чоловік закриє мені в цьому році, чи ні. Бо щось трохи тягнулося це все. Ну і я черенкувала під бутилки, бо теплиця відкрита була. Черенкувала під бутилки, а тепер вже теплиця закрита. І тут в мене так воно все змішано. Так, якось трохи не по ділу, скажімо так. То під бутилками, то просто так. Начеренковано теж в таких касетах, щось в касетах, щось, щось поряд, без тих касет. Ну, коротше, як мені приходилось, то так я і робила. І це от в мене вся ця сторона зайнята. Тепер я тут трохи роблю, тут же теж трохи начеренкувала барбариси тут у мене. О, і, і там трошки. І ще буду досипати землю. Ще треба туди носити землю. Землю, трохи піску. Треба ще купити піску.
О, і ще буду щось, те, що буде ще обрізатися, то ще буду черенкувати. Ти, ти отака в мене теплиця. Перший раз в цьому році, знаєте. Е, як вмію, я, знаєте, ще тако скажу, що е, я нічого толком не знаю <laughs> і е, нічого толком не вмію. Знаєте, як собі придумала, так роблю. Як придумала, як, як собі, як собі знаю, як придумала, так і роблю. Що з того вийде, буде видно вже на наступний рік. А може з того і нічого не вийде, не знаю. Бо ця теплиця в мене перший раз, перший рік, перший рік і перший раз в моєму житті. Я ніколи цим не займалася. Щоб прямо так, ви знаєте, в теплиці, щоб знати, як до чого, як його, як його що робити. Це в мене все вперше. І можна навіть сказати так, йду на помацьки. Знаєте, йду на помацьки. Дуже сильно нічого не розпитую, дуже сильно нічого не, не питаю ні в кого. Так, щось десь бачила, щось десь чула. Ти й так собі, як то кажуть, що, що зроблю, те зроблю, що вийде, те вийде. І на другий рік будемо бачити, що воно з того, що воно з того всього вийде. Так що ось такі справи. Ну, час від часу буду вам показувати ці свої живці, як вони себе почувають. Там вже, бачите, пішла іспарина всередині. Ну, я його так сильно плотно прям не, не, не заправляю, ту пленку, тому що, ну, це ж все-таки не на вулиці воно, а в теплиці. Тут вже утворюється така своя температура. Вітром холодним тут не дує. От. Ну і, звісно, треба буде поливати час від часу, щоб воно не пересихало. Ну, ось так. Вже, звісне діло, що будемо чекати до весни. Зараз вже в мене ніхто нічого не питається. Я не є дуже таким <laughs> Продавцем, щоб в мене дуже був великий вибір. Звісно, що ні, ви знаєте, це мій початок. Це мій був перший такий рік, перший мій сезон продажу був рослин. То все, що було, ви все бачили. Нічого нового. Звісно, якщо б були бажаючі, то ще можна продовжувати е, купувати хвойні, які в мене є. Які є, то вони є фото і в телеграм-каналі, і в вайбер-спільноті. Ось, але, напевно, вже хто що мав купити, то вже все покупляли, нікому нічого не треба. А оскільки вибір невеликий, то, звісно, нема нічого такого цікавого для вас. Ну, що є, то є. Колись буде щось трошки більше. Бачите, пригрілося сонечко. Джесюнька моя балдіє, да? Мою собачку, так? Моя жонечко. Що? Підеш сюди? <laughs> Ай, ай, кучка моя. Ну, давай сядемо на п'ять хвилиночок, давай. п'ять хвилиночок посидимо, я піду працювати. Мені треба ще дещо посадити. З того, що я показувала вам в прошлому відео, що я собі купила, то ще стоїть там дещо не посаджене. Зараз я ще посаджу, а тоді буду братися ще за роботу, за цю клумбу передню ось цю. Тут ще десь щось пообрізаю. Ще дещо піду поставлю на вкорінення. Ще мені треба ту одну сторону в теплиці землю докидати, доробити ту грядку для черенкування. Ще туди треба буде пісочку купити, щоб досипати, перемішати там з землею. Ось так, ось така довольна Джесюлька, довольна така. Да, така собака довольна така, боже. Каже, Люда, я тебе так люблю. Я тебе, Джесюнька, люблю. Ой, боже, боже. Ой, боже. Не натішимося, не натішимося один одним. Просто. Просто не натішимося, скільки ніжності і любові. Так, скільки ніжності і любові. Маленькі такі. Хороше таке пухнасте собаченятко. Так.
Що, каже, зупинилася? Давай далі мене гладь. Так? Далі, каже, бери мене гладь. Ти вже з'їла те, що я тобі винесла? З'їла чи ні? Ну все. Все, трошки посиділи. Давай. Пішли. Ти до себе, а я піду працювати. <laughs> Ну все, все, все. Да? Кутюлька. Ой. Щось там машина. Ой, ось. Я ж злякалася. Тако зненацька часом як загавкає. Стоїть поруч і зненацька як загавкає.